Привіт, мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні ми будемо дегустувати, мабуть, найпопулярніший український джин Spicer. Ну, принаймні, я часто бачу його рекламу е, в різних соцмережах, в інтернеті загалом. Е, ну і я вирішив е, придбати такі чотири види е, по п'ятдесят мілілітрів. Це простий сухий джин, цитрусовий.
Квітковий та смородиновий.
Так, ну, вони були придбані у такій мережі, як Wine Time. Вартість дев'яносто дев'ять гривень, тільки цього найпростішого вісімдесят дев'ять гривень. Дизайн такий е, однаковий, фактично тільки різні кольори, такий трикутник.
Але виглядає дорого, я вам скажу. От серйозно. Класно.
Е, так, ну і будемо е, закушувати також таким е, недешевим, е, ну, хотів сказати, печенням, але насправді це таке, такі цукерки е, грецькі із е, сухофруктами і дубайські із горіхами.
Від фірми Lux Choco.
Так, е, вони були придбані у ще одній мережі Султан. Е, їх вартість тисяча двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Ну що ж, спробуємо.
І перевіримо, чи дійсно ці цукерки вартують того.
Дольче віта, дольче віта, прагне солодкого життя. Дольче віта, дольче віта, прагне солодкого життя. Перед тим, як почати, хочу відзначити, що вживання міцного алкоголю у великих кількостях шкідливо для вашого здоров'я.
Угу.
А, тому ось ми взяли такі зовсім маленькі пляшечки, ми поділимо їх на трьох, ще з оператором, можливо, навіть лишиться. Ну, Марічка, наприклад, взагалі не вживає міцного алкоголю, тому я їй налию так прямо на дні лише спробувати смак. Тож, пильнуємо це, почнемо із такого е, звичайного е, сухого джину. Е, прочитаю е, його склад. Е, це дистилят спирту етилового люкс, е, який був настояний на ягодах ялівцю, як це притаманно для джину, спеціях і цедрі з цитрусових. А, ну і е, тут енергетична цінність на сто грам двісті сорок шість кілокалорій, зате вміст цукру нуль відсотків.
Строк придатності дванадцять місяців. Ну, думаю, що насправді його можна значно подовжити, тому що напій такий міцний, як ми казали, має сорок п'ять відсотків алкоголю. Ну, що ж, спробуємо.
А закушувати ми будемо першою шоколадною цукеркою. У розрізі вона виглядає дуже цікаво. Сподіваюся, що це буде дуже смачно.
Так, там якісь горішки,
Угу.
можливо, навіть макадамія.
Так.
Ну що ж, відкриваємо. Так, ну він такий прозорий, як я казав, Марічці наливаю просто на дні.
Угу. Бейбі пляшечка, до речі, дуже такий милий формат.
Ну, спробуємо.
Хм. Доволі він пекучий, я тобі скажу.
Ну, такий напій з такою міцністю він не може бути не пекучий, але також дуже він насичений, має такий смак.
Так, і вже пізніше він стає вже більш таким м'якшим-м'якшим.
Так, ну давайте спробуємо цю цукерочку.
М.
Досить смачно.
Так, нагадує чимось київський торт.
Наступний наш е, джин – це цитрусовий. І, до речі, ще один факт е, про цього виробника. Е, він називається Вуйко Сем Винокурня і розташований у місті Львові. Близькому як для мене, так і для Марічки. Ми там вчилися, жили довший час.
Угу.
Так.
А закушувати ми будемо шоколадною цукеркою із мандаринкою всередині. Я ще такого не бачила, ви тільки погляньте, вау!
Так, це грецька така цукерка Ля Фонтейн. Е, виглядає е, досить цікаво.
Круто!
Цей мандарин, очевидно, карамелізований, він всередині такий напіврідкий.
Дійсно. Вау. Так, ну це просто виглядає неймовірно.
Ну,
Думаю, і на смак це буде теж дуже смачно.
так, якраз для цитрусового джину. Так, він також такий е, прозорий. Ну, думаю, що в ньому вже більше буде відчуватися цитрус.
Так. На дні.
Хм, правда, у смаку я б не сказала, що прям відчуваються цитрусові, як тобі.
Ну, на запах поки що, знову ж таки, в першу чергу чути ялівцем.
Угу.
Ну і десь там трохи далі вже цитрус.
Так.
Ну, спробуємо.
Угу.
М.
Ммм, відчутно, відчутно, так.
Так, ну це вже такий цікавіший смак, ніж простий е, джин.
Значно цікавіший.
Так, мені більше подобається. У смаку вже дійсно чути цитрусом.
Мені також. Так, і він прям такий м'який-м'який. Ну просто вау.
Так, і ним же ж і закушимо. М-м. Це такий ем,
Ммм.
карамелізований фрукт, ем, досить гарно поєднується із шоколадом.
Вау. Дуже смачно, вау. Це дуже цікаво. Ну, це прям вартує своїх коштів, я думаю. Угу.
Наш третій джин – це квітковий. Він настояний на квітах анчану. Наукова назва така цікава – кліторія трійчаста.
М, вау, а колір в нього такий класний, такий голубий. Супер.
Так.
І закушувати ми будемо шоколадною цукеркою із неймовірно красивим вмістом всередині. Ви тільки погляньте. Я навіть не знаю, що це таке. Чимось нагадує ківі, але виглядає ну просто космічно. Вау, я ще такого не бачила.
Так, це ще одна грецька цукерка із сушеним фруктом.
Круто. Ну, виглядає просто вау. Ви тільки погляньте.
Так.
Хм.
Дуже такий цікавий колір, привабливий, схожий на сапфір.
Так. До речі, запах такий, наче м'якший. От вже немає того виразного ялівцю, правда?
Угу.
Угу.
Спробуємо.
М. Це дуже специфічно.
Дуже виражений оцей смак оцієї квітки. Ну, він такий, я навіть не знаю, як його коректно описати, але дуже специфічний, якийсь трі-, трішки неприємний насправді.
Ну, як на мене, все ж домінує такий ялівець.
Хоча? Угу.
Та.
Ну, вони так для мене на рівні. Гаразд, мені цікава дуже цукерка ще.
Ну, спробуємо.
Так. М.
Непогана цукерка. Не знаю, чи на таку вартість.
Угу. Це просто желе. Що це за смак такий? Більш він такий насправді нейтральний. Навіть не знаю. Я думала, що це буде смак ківі прям. Ну, перша асоціація. Але більше схоже як на желе. Класичне, до речі.
Так, ну, мармелад, я би сказав.
Угу.
І наш останній джин смородиновий. В нього такий насичений бордовий колір.
Угу. І я підозрюю, що він, мабуть, буде найсмачнішим.
Так, мабуть, як і наша остання цукерка.
Тому що вона із фісташкою. Сподіваюся, що це буде просто неймовірно смачно.
Так. Ну, зрозуміло, що смородиновий е, джин, він настояний на смородині. Дуже такий приємний колір, рубіновий, я би сказав.
Вау! Запах просто неймовірний.
Угу.
Пахне гранатовим соком.
Вау.
Клас! Я би взагалі не сказала, що це джин.
Так, отут уже не чути ні ялівцю, ні спецій, в першу чергу саме смородина, та.
Вау. Клас! Спробуємо?
Давай. М-м.
Мої підозри збулися. Це дійсно найсмачніший джин за сьогодні.
Так.
Клас, такий м'який смак. Все в міру. Є навіть оця така солодкавість із кислинкою. Мені дуже подобається.
Так, особливо, якщо ви дівчина, вибирайте смородиновий джин. Ну, я хоч і хлопець, мені також він сподобався найбільше.
Угу. Тепер перейдемо до цукерки. Такс.
Ти взяла з більшою кількістю фісташок.
М-м.
Ну, фісташки поза конкуренцією, звичайно.
Супер! Клас! Це прям вартує того, я вважаю.
Як і цей смородиновий джин. Ну, перейдемо до загальних висновків. Ну, перших трьох видах джину в першу чергу було чути ялівець і у запаху, і у смаку. Там десь далі трохи спеції і цедра цитрусових, а вже в останньому було дуже так чути смородину, і він нам сподобався найбільше. Як тобі?
Повністю погоджуюсь. От особливо мені не сподобався третій варіант. Це було дуже специфічно, як для мене. А четвертий варіант був просто вау. От серйозно, рекомендую скуштувати. Це дійсно неймовірно смачно.
Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи ви пробували джини Spicer, можливо, їхні лікери.
Угу.
Так, ну і до наступних дегустацій.
Па-па!